Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Вчора ми гарно так попрацювали. Убрали одну із куч, один із лот ми повністю вже розібрали. Звісно, не без приключень. Вчора мене порвався. Ну, не порвався, побився дуже цеп. Зараз піду покажу. Но ми ось тут, де то? Отут була куча, от іще одна. Ми її вже повністю розібрали, розрізали і розвезли там, де вона має лежати, поки я буду різати. Ще мене осталося три лоуда, або три кучі, які я маю зробити. Давайте покажу. У мене осталося от три кучі, які я маю зробити. Я думаю, що зараз буду пробувати розбирати оцю кучу, а потім от ці дві. Оце буде саме на останнє, буде саме тяжола. Оце буде слідуюча, а зараз буду оцю. Якщо ще все розберу, розріжу, то приступлю до цієї кучі. Ну, поки що займемося оціми колодами. От я їх ріжу. Малі колоди я ложу от сюди. Ох, ящериця, ящериця сидить. А ну-ка, покажу вам, друзі. О, так виглядає. А, ховається. Маленька така сховалася, чорненька. Вона зелена стає. Наверно, її не побачу. А ну, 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 давай. Есть, видно, видно. О, яка вона прикольненька втекла. Ха-ха. Тут вона стоїть. Так, давай, давай, лови. Ящерица хамелеон називається. Я не знаю, як вона правильно називається, але вона міняє цвет з темного чорного до зеленого-зеленого. Да, бачите, я от їх ріжу на кусочки. Сюди зараз складаю, потім буду, коли різати пілораму, я буду приходити брати. Ось сюди тут воно буде красиво все лежати, виложено. Порізано вже під правильні розміри. І ми ось сюди вже будемо брати і різати. Сюди буду привозити великі колоди, товсті, крупні. Будемо їх тут складатися. Ага, то у нас виходить оце дуб, а це не дуб, це якесь друге дерево, теж тверде. Я так думаю, що це буде sweet gum. Sweet gum, или по-нашому, не знаю, як буде називатися. Ну, а от вчора мусив поміняти один цеп. Прийшлося использувати свій старий, вже іспользований, вже трохи зуби маленькі стали. Маленький, треба буде їхати купити запасний ще один цеп, тому що вже цей більше я не зможу іспользувати, так як його сильно подовбало. Він не порвався, але Його дуже побило защита. Є тут в пілора бензопили є отака от защита, отакий гачок, бачите? Короче, що происходить, коли цеп крутиться і він злітає з бензопили, то цей крючок предназначений, щоб повністю останавливати крутящий момент цепа, щоб він не порізав і не побив ноги людині, яка ріже. Дуже хороша защита, так що з неї мати це дуже важно. Вона просто запутується цеп, коли він злітає, він просто опутується і падає отут збоку. І поэтому твої ноги остаються цілі, не порізані, если вдруг злітає цеп нехорошо. Но в такому случае, як бачите, в такому случае зуби, які ходять вокруг пилки, вони геть з'їлися, подовбалися і вже немає крючки. Должны бути отакі от гострі. Ось як тут справа от є зуби. Тут вони взагалі позривалися, їх навіть немає за що цеплятися. І вони вже не хочуть влазити сюди в шину. Вже в шину не ходять, нормально не їздять, поэтому, ну що ж, прийдеться пожертвувати і викинути цей цеп, уже він став негодний. А сюди ми привезли всі і склали соснові доски, і ми їх будемо в першу очередь різати, так як вони, или сосна дуже швидко портиться на дворі. Її треба чим скоріше, тим лучше порізати і розрізати. Ми сосну будемо різати на обичні доски. По-американськи називаються обичні 2x4 или 2 на 4 інча. І їх будемо використовувати для того, щоб подкладжувати, сушити або щось строїти. Ми не будемо з сосни нічого різати другого, крім досок. Все, пілорама рядом, так щоб було дуже близько і чітко раз-два. Приїхав, перевіз і ріжеш. Коли переріжу сосну, тоді я буду різати паплар. У нас ще вон куски отам ззаді осталися. Ну що ж, підемо доскладати, дорозрізати ті кучі до кінця. Виганяємо наш тракторець. Надо вила розставити. Хочеться, щоб вони були автоматичні, що взяв так роздвинув і задвинув, але такі трактора дуже дорого стоять, я ще не можу таке дозволити. Придеться вручну отак їх роздвигати. Ох ти, чуть не вийшло.
Все, есть. Нормально. Так, дивимося, з чого нам перше починати розбирати. Наверно, треба буде ці маленькі перше порізати. Трошки жалко. Я думав з веток робити кольца, різати, але вони їх сильно-сильно, коли брали, ламали дерево, то вони його сильно подовбали трактором, і зараз для кольць воно не сильно підходить, не дуже красиво, тому що кора порвана, дуже сильно кругом кора оборвана, то не пройде. Будемо різати, пробувати такі маленькі слабіки, попробуємо з них поробити. Зараз ми відмірюємо 6 футів. Єп. Все. Так, перша есть. Попробуємо зніму чи ні, вона тяжела, трохи є. Да, трошки є веса. Давай, падай. Ух, есть. О! Все, нормально. Похоже на sweet gum те дерево в розрізі. Це не дуб. Це не дуб, це, да, більш на sweet gum похоже, п'ятнами йде. А може щось і друге. Ні, на sweet gum. Ну і не poplar точно. Набагато твердіше. Так. Попробуємо видвинути цю. Чи вона зажата? Ого, вона зажата. Не двинеш. Ладно, сейчас мы увезем вот эти три колодки. Тяжело. Если что, то може просто на дрова отправлю. Если не зможу, да, нічого зробити з нею. Увозим.
Ах, по землі вони хорошо покачали. 22 інча в діаметрі. 22 отута. Подивимося, чи трактор зможе підняти. От 6 футів, десь отак. Бо я її ніяк не здвину, її треба розрізати. Єсть. Розрізали. Ну що, будемо пробувати? Чи піднімемо? Так, акуратно. Бачимо, що зараз вийде у нас. Ложимо повністю. Воу! Ага, вообще не поднимає. С трудом. Буксуємо. Беремо понижено.
Ага. Тяжело? Попробуємо подкачати туди. О, може лучше. О! Чуть-чуть от земли. Оторвало. Да. С трудом піднімає. Ага, дуже тяжела ця колода. Ви подивіться на резину, що робиться з резиною. Резина аж маленька стала. Ух! Інтересно, чи завеземо. Так, зараз попробуємо підняти. О, піднімає. Коли ближче до цього. Ну, треба понад самою землею отак ходити, щоб не перевернути. Помаленьку будемо їхати. Вес огромний. Дуже великий вес, еле-еле. Помаленьку довеземо. Ух! Да! Продовжуємо. Есть. О, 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 о. Помаленьку. Помаленьку, і ми достали її. Помаленьку. Ця колодина нормальна теж. Ух ти, давай подкатимо. Есть. О, поднялася. Помаленьку поїхала, попустимо пониже, понад самою землею, щоб вдруг щось не так. І помаленьку. А, понижену треба включити.
Отак помаленьку нашим маленьким тракторцем і розвозимо. Цеп уже затупився трохи. Піска багато в этому. Не хочеться новий цеп купляти, щоб это, бо теж затупиться, то лучше старим, яким вже є, попробую дорізати. Оці грязні. Був взяв трошки короткий брейк, поснідав, точніше, пообідав гарно. Тепер будемо продовжати розбирати цю кучу. Ну, як подовбали. Його просто екскаватором ламали, ви подивіться. Це як треба було ламати все. Це білий дуб. Красота. Зараз думаю, треба де його різати. Це листя від дуба білого. Це отак виглядає листя білого дуба. Кругленькі, кругленькі, закручені, отакі от. А оце від красного дуба листя, вони гострі. Від красного дуба гострі, як нож. Такі листочки виходять, це красний дуб. Міряємо. 6 футів. 5,5, десь отак. А тут будемо різати. А оця вся часть піде. Зараз ця часть скільки у нас буде? Five, да, оце буде якраз. Остальна буде теж 6. Да, 6 тут, а ну чуть більше ми зробимо, він, надіюсь, буде трошки легше. Тут такі от інтересні бугри. Їх треба буде оставити на слаби сюди, а це буде сюди йти. Для слабів. Так що будемо різати десь от так.
Оу, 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 оу. Да, тяжело. Веса, капець, сколько його тут. Буксував, еле-еле отсунув, трохи хоча б. О, зараз попробуємо, наверное, вже зможу залізти з тої сторони. Різати. Кажись, землю задів чуть-чуть. Вже прийдеться гострити. Єй! Ого, есть! Отодвинули. Вот это вес! Аккуратно мушу, потому что... Ха-ха. Нормально. Высоко поднимать даже нельзя. О, нормально колодка вообще просто. Фу, аж трактор шатается. О! Все. Вже на тракторі. Нормально. Ох, аж мурашки бігають от такого веса. Помаленьку треба їхати. Так, чуть приподняли. Все, по чуть-чуть. Чуть приподнимем і прямо. О, так, понижено треба. Нормальний вес такої колодини. Білий дуб. Все равно краще, ніж без нічого. З трактором, хоч слабенький, но свою роботу робить помаленьку. Так що і так хорошо. Ось який в розрізі дуб вообще. Якийсь темно-чорний такий. Дуже буде інтересно побачити, коли ми його будемо різати на пілорамі, як він буде виглядати повністю в розрізі. Оце саме інтересно. Зараз він внутрі темний, а по бокам білий. Бензин закінчився. Все, приїхали.
Що ж, друзі, на сьогодні ми закінчили вже працювати. Розібрали оцю кучу, осталося ще дві кучі колод. А ці я вже порозрізав на менші кусочечки. Я їх просто трактором розвезу вже і будемо приступати до цих двох куч. Ось така получилася у нас куча колод менших.
І ось у нас здорові колоди. Все це з дуба в основному. Є, кстати, я перепутав, а думав, що одне дерево це sweet gum, але то оказалось не sweet gum, а hickory. Hickory — це горіхове дерево. От, а це не sweet gum, це горіхове дерево. Я потім обнаружив листочки, які росли іменно з нього. І поэтому я зміг оприділити, що то за дерево точно. Що ж, у нас вже є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять здорових колод. Ну що ж, на сьогодні все, друзі. Побачимося з вами в слідуючих відео. До зустрічі!